Пів п'ятої ранку наші сили П П О засікають шахед над Львівщини і вже у лічені секунди знищують його у повітрі. Уламки впали в одному з сіл на господарську будівлю колишнього колгоспу та спричинили пожежу. Аби приборкати вогонь, довелося задіяти два десятки рятувальників та чотири спеціальних автомобілі. Вже за півгодини надзвичайники повністю ліквідували займання. На щастя, ніхто не постраждав. Однак через ворожий безпілотник пошкоджені два легковики та вантажівка, а в навколишніх будинках з вікон повилітали скла. Вкотре нагадуємо, не ігнорувати сигнал тривоги та чим швидше йти в укриття.
Близько пів п'ятої години до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл Львівського району виникло загоряння через падіння безпілотника. Коли приїхали рятувальники до місця події, виявилося, що руйнування та пожежа виникла у господарській будівлі, будівля двохповерхова, цегляна. Пожежа на даній, в даній будівлі була на площі двадцять метрів квадратних. Близько години часу рятувальникам необхідно було, щоб ліквідувати загоряння. О п'ятій годині тридцять одна хвилина дану пожежу було ліквідовано. До ліквідації пожежі залучили чотири одиниці спецтехніки та двадцять рятувальників.